Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчіться говорити, щоб дзвеніли, як струмок. Чиста, лагідна і добра мова – джерело думок. Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок, і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають маленькі горобці. Та думку звук такий не виражає, тому немовні звуки звуться ці. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива, вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Усе звучить, усе свій голос має, немовні й мовні в світі звуки є. Людина чує звук і промовляє. У цьому світі кожному своє.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, Подоляночку, умий личко, так як шкляночку.
Щоб на письмі думки всі передати та інформацію, яка є на землі, створили знаки букви, щоб читати, і написали буквочки малі. Ми будемо тепер чудово знати, як звук немовний, мовний як звучить, а мовний звук та букву розрізняти, бо як без цього в світі нам прожить? Тепер і ви усі запам'ятайте, звук кажете і чуєте його, а букви бачите, спишіть і прочитайте. Все легко, просто, тільки й усього.